Три культури в, щорічно майже дають хороший прибуток. Це озимий ріпак, соняшник і цукрові буряки. Ну, цукрові буряки – це майже нішова тема, двісті п'ятдесят тисяч в Україні всього сіється. Ну і ріпачок десь мільйон. А соняшник, друзі, ну це паличка-виручалочка для аграріїв. Як би не було, е, яка б ціна на нього не була, а завжди фермера в Україні, і не тільки фермера, а й великі холдинги займаються соняшником. І необхідно отримувати по соняшнику і високі врожаї, і хороші високі прибутки. Що сьогодні ми розглянемо з вами? Друзі, ми розглянемо топ п'ять помилок, які були допущені в цьому дві тисячі двадцять четвертому році по вирощуванню соняшнику. Урожай був дійсно низький. Ну що таке дві тони в середньому по країні? І вам буде цікаво, сподіваємося, і корисно.